Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox хорори. Да, я давно це все не робила. Let's go. От дивіться, щось дуже кров'янисте і дуже страшне. Йдемо сюди. Надіюсь, воно таке саме буде. <coughs> Ой, вибачте. Ой, Боже. Скіпаємо, нам не треба такого. Бляха, воно не скіпає. Для чого ви мені даєте ілюзію вибору, коли воно не скіпається? Алло. Тако, play. А, треба до когось? Ха-ха! Що, реально? Я ж думаю, він, певно, до когось чекає, тому він... Це хто? Алло. Ладно, пофіг. Create. Починаємо самі. Алло. А, мені треба написати скільки, боже. Все, я хочу одна. Нащо мені хтось? Я думала, що обов'язково треба з кимось. Я забула вже, що таке Roblox, вибачте мене. Так, погнали. Погнали, але в нас please wait. Ой, боже. Давайте, а то я вже в очікуванні. Ну, не очікується. <laughs> Очікується, не очікується мені. Хочу, щоб страшно мені було. Я надіюсь, типу, я вибрала хороший хорор для цього. Ні, то це буде дуже обідно. Ніхрена, все, мені вже нравиться. Чуть не впісялась. Ну. Так. Ніхрена собі. Це... А, я не поняла. Я ж думаю, що? Ніхрена собі. А що я в нього забрала? Рацію. Ага. Чесно, це вау виглядає, що я можу сказати, подивіться. Але оце... А що я присісти не можу? Тут присідати не можна? Жах, я хотіла присісти. Це виглядає круто, як для Роблокса. Типа, це вже страшно. Чому ми оце не візьмемо з собою? Чому довбаний фонарик взяли з собою? Це щось крутіше якось виглядає. Навіть не мацкав це. Бо тут одному бути з фонариком, коли таке всяке відбулося, якось невигідно, мені здається. Ось о, пістолет. Ну чого його не взяти, я не розумію. Так от, а, що, він так рядом? Чу, це не інтересно. Я думала, ми зараз дуже, дуже далеко будемо йти, тому я так повільно <laughs> все роздивляюся, воно впритик. Ну, давайте.
Ну, не пофікситься так швидко, я не вірю. А в чому сенс тоді? Ці ігри завжди роблять так, що це треба дуже довго робити. Welcome. Welcome. Ти звідки пароль знаєш? Ніфіга собі. Він не активний. А, генератор ти включити. Я ж кажу. Ми поняли за ту причину, чого зв'язку немає. Перейдемо чинить генератори. Але аж 6. Стрьомна музичка появилася. Все стрьомне появилось. Зараз буде нас щось лякати. Бляха, я надіюся, якщо я тут і здохну від когось, то можна буде вижити. Ну, типа, ще раз проснутися, бо... Йо-моє. Бо, вибачте мене, але я тупік, я точно здохну. <laughs> Що тут у нас? О, хтось живий. Ага. Тут маньяк завівся. Talk to a stranger. Давайте. Прямо буду <laughs> йому в лице світити фонариком і розпитуватись, допитуватись. Тако. Нам дають зараз карту, де знаходяться ці генератори. Ми, звісно ж, це беремо. Опа. Я що там? Ай, а взяти? А взяти! Що мені тепер робити, блін? Поняв, що у нас був геніальний план, але цей челік здох. На, беремо карту. А. Ще краще, блін. Я думала, що я, ну... Ой, боже, ой, боже, боже, боже. А де, вибачте мене, а де інші будинки? Типа, я навіть не знаю, в яку приблизно сторону йти. Ой, боже, я ще нічого не бачу. Біжи, біжи! Біжи! Я не знала, що так швидко за мною хтось буде бігти. Що це таке? Алло, я сиділа, я обісралася. Чого так швидко? Офігеть, я тільки з хати виходжу, мене вже зразу вбивають. Ні хрена собі. Я в ахуї. Ні-ні-ні-ні. Щось, блядь. Всьо, я більш так не буду лякатися. Обісрунькалась. Довго думала я. Через того він і був так близько, поки я лазила. Двері я можу взагалі закривати? Офігеть, я не можу двері закривати. Я ж тому тоді і розсірся.
Нема. Та логічно, що в першому будинку, який буде по дорозі, не буде нічого. Просто, а як мені від нього тікати? Як мені боротись проти цього маньяку? Чекай, це і назад прибігла чи що? Офігеть, я генійка. О! Так. Будь ласка, не мучте мене. Я хочу просто знайти ключик. Де взагалі його шукати? Біля трупа чи просто? Просто ще й не чути, що він рядом, сучка така. Ну добавте якийсь звук, що він вже біля мене, блядь. Чого я маю, типу, чути оце? І потім вже бігти. Ну, типу, страшно, ні? Типа, обісратися можна? Типа, да. Щось я вже не хочу грати, ребята. Я уявлення не маю, куди бігти. І що, він пропаде чи ні? Чи він десь тут вилазить? Ні? Ну. О! О, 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 о. She was updated, unlock the workshop and take toolbox. О, фух, слава Богу, позначила. Думаю, ну таке вже можна позначити, де воно. Все так близько було. <laughs> Закрий, будь ласка, будь ласка. Чому воно не закривається, блін? Видихнули і побігли. Здохнем, то здохнем, правильно? Нічого страшного, ми оживемо. Чесно, це не страшно, бо це катсцена, мені взагалі насрать. Типа, роби, що хочеш. Мені не треба швидко бігти, щось робити, і тут вже все залежить від тебе. На-на-на, я зразу очікувала, що щось таке буде. Що в останній момент. Так, а ви ж казали, що він прозрачний. Але ручку йому одірвала. Ніхрена собі, звісно, але буває. Ой. О.
Чому ми тепер з ліфту піднімаємося? Хто мені пояснить? Ну ми застряли, бо ми що? Ну його ж тут... Хотіла сказати, його ж тут не може бути, але дивлюсь, трупи валяються і думаю... Ну він ж був там, а ми тут. Ми на ліфті одні поїхали, то тут не мало б його бути, да? Да. О, мені треба в правильному порядку зараз це все зробити, то йдемо шукати. Йдемо. Що це таке? Я таки не бачила. Чи там? А, воно тут валяється. Фіолетовий. А це до себе. О, бачите? Наоборот було. Але да, головне, що я це пройшла методом тику. Так. Що таке? Реально він вже тут? А як ти тоді прийшов, якщо ліфт я? Є ще сходи? Ай, оці ваші... Блін. Задовбали уже так робити, що він подивиться саме на тебе, де ти сидиш. Ну йомає, ну скільки можна цього кліше? Тут є. Я навпроти відкритих дверей маю, бляха, чинити генератор. Я кажу, мене це так напрягає, це ужас. Немає, ну, хоча б ілюзії безпеки, розумієте, про що я? Понімаєш, тут не дуже безпечно, але хоча б ілюзії, блін, зробити. Щоб мені комфортик було. Бляха, я ще тільки зараз побачила. Тобі що, ще нормально. А що, нормально? Що нормально? Нормально. Ні. Я так за Outlast, блядь, не урала, як з цього, сука. Сучка, ти така, давай. Що ти, блядь, стоїш, дивишся на мене? А він ще й зник? Чу, блядь, так лякати. Він, виявляється, зникає, пропадає. Щось полямався трошки. І все.
Судорога, судорога, судорога! Ой, бля, я судорожі зловила, йо-моє, бо я так ногами тіліпаю, сучка ж ти така. Ці ваші роблокси доведуть мене до сказу. Як добре, що я перестала в це гратися. Ой, блядь. Коротше, притримуйся лівої стіни, все, я придумала. О! Працює все-таки тактика. Не зря, не зря. Хто лічить? А де я? Ой, блядь. Все. Я без голови лишилась.
Hello, motherfucker.
Так знала, як знала, падла, ти така очевидна. Я ж знала, що ти там, блядь. Я ж тому й зупинила. Дивися, скільки хочеш, дозволяю дивитися, блядь, але, сука, я думала, я в двері не влажу. О, воно підсвітило, спасибо. А, воно не в комнатах було. Та, звісно, я би не звернула увагу, бо мені в коридорі не до генераторів. Я це зробила, слава Богу, що не підсвітили, бо я би не знайшла в коридорі ще й. Всі, бляха, зробили в комнатах, а один зробили в коридорі. Як я мала до цього догадатися? Хтось мені скаже? Я не скажу. Ні, такого. Да, подивися, скажи, що треба знайти щось, щоб це все поламати. А, ні. Виявляється, так можна було? А, інші були позакривані, а тут щось та є. Угу. Чого вони не бояться, що це монстр? Чого вони сидять навіть не стріляють? Я би нечайно вбила так людину. Я би, ну, ви ж самі бачите, як я дергаюсь, так само і зброєю. <coughs> Він не хоче зі мною йти, та я і не хочу, щоб він йшов зі мною. Чесно, бляха, це так було очікувано.
Ні, ну ти під небезпеку ставиш ще свого товариша. Все неправильно. Oh my God. Та я кажу, у всіх розірвана голова, ти не зможеш здатись трупом, коли вони всі без голови. Банально, якщо буде думати, що це труп, думаю, розірву по приколу. Блядь, як тут ж немає логіки, піздець. Так, але ж keycard сказали в когось з мертвих. У мене немає ж її, ну. Вау. Та ну, я ж цього не знаю. А, ви позначили мені? Просто я кажу, а сенсі ти коли зразу сказала, що в когось з мертвих. Що, нема? А, ой, я ж думаю, що тут нікого немає мертвого. Буває. Ой, бляха. Ні, ну мені просто смішно, що він тільки зараз вирішив взяти, сука, зброю, коли ти військовий, я так поняла, ти вже був там, де була зброя, ти далі ходив там, де була зброя. Я ще зразу сказала на початку, візьми, типу, чого ти не береш? І ти взяв shotgun з одною пулькою зараз. А інші ти навіть не перевіряв, чи там є пульки, чи ні. Я кажу, це такий бред. Ой-ой-ой. Не зліть мене, будь ласка. Хоча б зробіть вигляд якийсь логічний. Що тут якась логіка є, бо її нема. Дейв по приколу здох, я не знаю. Вони це так оправдали по-тупому, що він здох. Тим, що він захистив мене, хоча чел знає, що я досі в цьому будинку. І він просто розвернувся, пішов. Чому? Угу. А чого я встала посеред дороги?
Звідки він завжди знає, де я бігаю? Ну ти вже задовбав. Та через вікно а що робить? Поки він залазить. Ні, <laughs> йому одна пулька нічого не дасть. Я би, чесно, я би так не робила, ні. Я би так не робила. Реально? Я ж думаю, що ми один одного били, чи я все-таки вийшла? Ніхрена. А, я не помітила в нього дзюра. Чу, я вже встигла відключитися, цей чел стоїть. А, реально? А, я не хочу сказати, що це моя логіка, те, що зараз відбувається? Типу, чел бачить, що я... Ой, блядь. Що я жива, в нього, бляха, дзюрка, він тече, але він живий далі просто собі пішов. Не добив мене, нічого не зробив. Просто постояли, посиділи, постояли, подивились на один одного і пішли. Чо? Я кажу, не, ну, так по башці дали. Але міг і добить, звісно. Що, як думаєте, врятують чи ні? Чи це кінець? Нам не покажуть. Реально, нам не покажуть. Я померла. Блін. Це одна людина зробила. Ну, офігенно. Типа, круто, але трошки логіки не хватає. Типу, немає сенсу того, що вони роблять. Якось причина така собі, знаєте? Типа, вбити Дейва, щоб просто вбити Дейва і нам, типу, стало грустно. От, тому трошки це тупо восприймається. А так, то що я можу сказати? Люди прибули, які ми оце сказали, що, типу, допомогли. Але вони не поняли, що, як і чому сталося. Вони нікого не знайшли. Коротше, ми здохли. Тому що якби, ну, нас врятували, то вони би поняли, в чому проблема. А так сказали, що вони не знають, що сталося. Вони просто знайшли дуже багато трупів і не знають, чому так сталося. Тому, в принципі, ой, це дуже круто.
Реально. Типа, мені понравилось. Я поорала. Офігенно. Да, є недоліки в сюжетці, але бляха, типу, для одної людини, яка це робила, дивіться, це достойно, це, типу, офігенно. Да. Надіюсь, вам сподобалось дивитися, як я і граю цю гру, і сама гра, і те, як я її граю. Підписки, лайки і до зустрічі!